Доброго дня, дорогі глядачі і збирачі грибів. Сьогодні у нас двадцять друге червня. Погода гарна, тепло, але дуже сухо. Потрібно би, щоб був дощик, але дощику щось не, немає, то і грибів не дуже. Уже трохи походив, а грибів нема. Думаю, неділю тому я як був, то нічого не знайшов був. Думаю, піду сьогодні, можливо, щось буде. Але не знаю, чи порадую я вас. Мухомори трапляються, а білих грибів чомусь немає. Навірно, за те, що посуха така. Через тиждень не мав часу ходити, дивитися на гриби, бо була погода, то косив сіно і, і всілякі інші роботи. А сьогодні неділя, то думаю, піду провідаюся. Можливо, буде знахідка. Але немає настрою щось. Не знайшов, як кажуть, спочатку, то вже, а може ще знайду хоча б якийсь підосичник або що. Подивлюся. Головне, треба дивитися. А заодно трохи на мотоциклі поїхав, покатався, природу познімав, чудову таку, як бачите, у нас такі чудові краєвиди. Ще піду от подивлюся, тут люблять рости трепетівці, по-нашому трепетівці, бо вони ростуть і під трепетою, а по літературному підосиновика. Але у нас називають трепета, не осина, а трепета. Немає нічого.
Але природа дуже гарна у нас. Як бачите мої відео, то тільки милуватися цією красою Карпат. Там гора Смерек, як я вже, там ми ходимо аж на Яфини, там і там уверху. Але тепер Яфини вимерзли, то дуже слабо їх. А так гарно. Що ж, будемо продовжувати пошуки. Можливо, можливо, буде чим порадувати вас сьогодні. Хоч, хоч щось знайду. Що ж, дивіться, коментуйте, хто як іде знаходить гриби. А я буду шукати далі і ділитися знахідками з вами. Ой, такі смірічки маленькі. Тут мій мотоцикл, на якому я їжджу по грибочки. Що ж, будемо переїжджати далі. Хороший мотоцикл, до речі, легенький, по горах самий раз. Скубай сі ар ікс двісті. Що ж, поїхали. Обходили ми з дружком усі ті, немає нічого грибів. І будемо завершувати грабалочку. Треба дощику, будемо чекати дощу і білих грибочків. Дякую за перегляд. І так, доброго дня, друзі. Грибочки сьогодні не вдалися, то вирішив я позбирати квітку таку. У нас у горах росте арніка. Бачите, дуже така лікарська квітка. Настоюють її на спирті. Самі верхівки квітки закладують на спирті, на самогонці або спирт чистий. І дуже допомагає при суглобах, болі в суглобах, ревматизмі.
І ми з дружком, як бачите, дружок теж шукає мені, допомагає. Ми з дружком шукаємо таку квітку. І будемо закладувати на спирті. От ще одна тут. Раніше вона була занесена в червону книгу, а тепер ні. Її приймають, і тепер ціна її вісімсот — вісімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дуже лікарська квітка. А ну пишіть ви, що знаєте за цю квітку. Дякую. У нас тут чудова природа. Тут у мене сінник. Ще тут я кошу сіно. І така чудова природа у нас. Сьогодні доста вітряно, бачите, який вітер. Там внизу мій мотоцикл. Вже не хотів по траві їхати. Думаю, можна прийтись і пішки. То дуже добре. І так будемо шукати. Їх багато таких є, але це не арніка лікарська. Гірська, вірніше. То часом дуже путають таку квітку із арнікою гірською. Що ж, будемо дивитися і шукати арніку ліка... гірську. О, яка гарна тут. Подивіться. Така велика квіточка. Будемо її зривати. Оп. Дуже її мало. І великий попит дуже на квітку. Але я думаю, для себе назбираю. О, тут ще одна. Така гарна. А ще тут два, бачите, пупці, що будуть рости. Що ж, продовжуємо пошуки. О, як ми сьогодні віддихнули з дружком. Подихали свіжим повітрям. Дружок щось задумався. Дружок, привітайся з підписниками і друзями. Дружок, дай лапу. Привітайся. Молодець.
І ноги болять, але природа лікує. Пройтися по таких чудових краєвидах, то дуже гарно. Ще назбирали такої чудової квітки арніки і будемо робити настойку. Якщо комусь цікаво, то маю суху. Небагато, але трохи є такої сухої квіточки. Тож пишіть, якщо комусь потрібно, можу вислати. Такі гарні, подивіться, квітки. Що тільки не росте в Карпатах. Така, потім така. Дзвіночки, бачите, такі у всій красі. Дуже багато усілякої квітки і природи, і всього у Карпатах. А це арніка. Ой, яка вона гарна квіточка. Бачите? Вона невеличка така, але що ж, будемо шукати ще. Є такі пупці ще, але не розпустилася, бачите. А це вона схожа, але не така. Бачите? Зовсім не то. Дивіться на цю красу. Тільки милуватися, як все гарно цвіте. Квітки, травичка, свіжий воздух. От така в нас краса Карпатського краю. Ого! Подивіться, скільки арніки. Ох, та тут скільки її багато. А ну, подивимося. Чи вона така? Зрівняємо. Ой, та це не така. А я вже так зрадів, що знайшов багато арніки. А це ні, це зовсім інакша квітка. Так що не плутайте, люди, таку квітку і таку. Оце настояща арніка гірська. А це зовсім інакша квітка. Подивіться, вона теж гарна. Її тут стільки багато.
Це, це лікарська арніка, а це, зараз подивлюся. А це сугайник австрійський. Використовується у, як для клумб, для такого. Зовсім не лікарська квітка, але гарна. Ну, зрівняно з арнікою гірською зовсім. Почитайте відгук за арніку гірську і лікарські ті, то зовсім інше. Що ж, будемо завершувати пошуки арніки гірської і будемо їхати додому. Дякую за перегляд. Грибочків сьогодні не було, тож вибачайте, немає дощів у нас, то будемо очікувати дощі і білі гриби. Ну, думаю, це буде скоро. Пока-пока.